У згадку про прикарпатського тренера та футболіста в Івано-Франківську завершився дев'ятий всеукраїнський турнір з міні-футболу пам'яті Юрія Йосиповича Шулятицького. Наша кореспондентка Ольга Нестерук продовжить.
Юрій Йосипович Шулятицький пішов із життя десять років тому. Йому було сімдесят. За життя він встиг пограти у багатьох футбольних клубах та очолити команди різних рівнів.
В житті він був весь в футболі. У нього два хобі було – голуби і футбол. Ну, футбол на першому однозначно місці. Він жив футболом. Я думаю, батько заслуговував на те, щоб його вшановували щорічно і згадували. Я думаю, якби він знав, що в честь нього будуть проводити такі турніри, і будуть грати такі дітки, і так безкомпромісно боротися, і буде така жива обстановка, я думаю, він би був щасливий.
Юрій Йосипович був моїм старшим товаришем, з яким ми впродовж багатьох років е, спілкувалися, проводили. Він був членом виконкому обласної федерації футболу, е, лишив великий слід у прикарпатському футболу. Я, як старшого товариша, учився в нього, як в якійсь складної ситуації, думаю, що як би поступила ця людина.
За організацію турніру пам'яті Юрія Йосиповича його рідні та товариші взялись через рік після смерті.
Батько настільки був сильна людина, правильна, чесна, порядна, що, що не робив в турнірі, якісь були негаразди, щось не вийшло, все воно лягало так, як має бути. І в нас за дев'ять років, я думаю, ні одної замінки, ні одної проблеми не було. І турніри проходили на одному диханні.
Цьогоріч юні футболісти дві тисячі тринадцятого року народження боролись за звання кращого з двадцятого до двадцять другого лютого. Усі матчі відбувались в Івано-Франківському коледжі фізвиховання.
В цьому дев'ятому турнірі приймає участь дванадцять команд. Ну, у зв'язку з такою обстановкою, яка є в Україні, команд е, мало команд з інших регіонів, більшість команд це з Івано-Франківщини, але приїхали до нас Карпати, Львів, приїхали до нас еліта, Бучач, там, Минай, Ужгород. Це з гостей. Ну і Варатик, Коломия, а решта це команди івано-франківські.
Тренер Минаю Ігор Кладов разом зі своїми вихованцями на турнір приїхав вперше. Хоча й команда зайняла сьоме місце, та головне для них – ігровий досвід.
Для дітей це взагалі супер. Це куча емоцій, колись негативні, колись позитивні, але взагалом потрібно грати, потрібно отримати досвід ігровий, і щоб ми прогресували. Ну, і незалежно, йде війна чи ні, для дітей ми повинні щось робити. Якщо ми зупинимось, у нас нема майбутнього. В цьому році у нас ще турнірів не було, це був непоганий досвід. Ми побачили, який рівень інших команд і побачили, який рівень підготовки у нас і що потрібно нам робити. Тому ми дуже задоволені турніром.
За результатами турніру бронзу змагань здобули гравці Франківської «Ніки», срібло за Академію народного футбольного клубу «Ураган», а золото виборола команда «Ліцей Вікторія».